Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо 30-й урок курсу географії 7 класу «Австралія». А саме, історія дослідження материка, загальна характеристика материка, тектонічна будова Австралії, рельєф і корисні копалини. Австралія та Океанія – найменша частина світу, а материк Австралія – найменший та найвіддаленіший від інших материк на Землі. Площа Австралії з островами 7,7 мільйона кілометрів квадратних, без островів 7,6 мільйона кілометрів квадратних або 5% суходолу, що в 4 рази менше за площу Африки. Континент повністю лежить у південній і східній півкулях і майже посередині перетинається південним тропіком. Тому значна частина материка отримує велику кількість сонячного тепла. На відміну від Африки, Австралія – компактний материк, його центральні області майже однаково віддалені від океанів. Значна віддаленість від інших материків сприяла формуванню унікальному тваринному і рослинному світу. Крайні точки материка: північна – мис Йорк, південна континентальна – мис Південно-Східний, крайня південна острівна точка материка – мис Південний, що на острові Тасманія, західна – мис Стіппойнт, східна – мис Байрон. Відстань між крайньою північною і південною точкою складає близько 3,5 тисяч кілометрів, між крайньою східною і західною – близько 4100 кілометрів. Протяжність материка по меридіану близько 3100 кілометрів, а по паралелі близько 4400 кілометрів. Із півночі береги Австралії омивають води Тіморського та Арафурського морів Індійського океану. Неглибокою і багатою на коралові рифи Торресовою протокою Австралія відокремлюється від острову Нова Гвінея. На сході Австралію омивають теплі води Коралового і Тасманового морів Тихого океану, на заході й півдні води Індійського океану. Від острова Тасманія Австралію відокремлює неглибока Бассова протока. Уздовж північно-східного узбережжя Австралії більш ніж на 2300 км і шириною до 150 км тягнеться найбільше в світі коралове утворення або споруда – Великий бар'єрний риф. Це скупчення дрібних коралових островів, між якими можуть проплисти лише яхти. Береги материка розчленовані слабо, як і в Африці і в Південній Америці. Довжина берегової лінії Австралії 19 700 км. Великих заток лише дві – Велика Австралійська на півдні, що є найбільшою в Австралії, та Карпентарія на півночі материка. З невеликих заток це затока Географа на заході.
Далеко вдається в море найбільший в Австралії півострів Кейп-Йорк та дещо менший півострів Арнемленд. На північ і північний захід від материка тягнеться велика група островів Малайського архіпелагу, острів Нова Гвінея, які є ланцюгами вулканічного вогняного кільця. Поблизу материка лежать такі великі острови, як Нова Зеландія на південному сході і Тасманія на півдні. Всі вони, Нова Гвінея, Нова Зеландія, Тасманія, мають материкове походження. Уздовж північного і східного узбереж материка проходять теплі південна пасатна та східноавстралійська течії, що зумовлюють вологу погоду східних берегів материка. Холоднішими є води океанів поблизу західних і південних берегів Австралії, які перебувають під впливом холодних течій, західних вітрів і західноавстралійської, які сприяють формуванню посушливого клімату південного та західного узбереж материка. Тому Велика пустеля Вікторія та Велика піщана пустеля підходять до самого берега океану. Тепер перейдемо до розгляду основних дослідників Австралії. Австралія через її віддаленість була відкрита для світу пізніше за інші материки, незважаючи на те, що ще на карті Клавдія Птолемея у II столітті на південь від тропіка значилася Terra Australis Incognita, з латинської невідома південна земля. Пошуки цього материка здійснювалися вже у часи, коли була відкрита Америка. Вілем Янсзон Янс – нідерландський мореплавець, що першим досяг берегів Австралії, який 26 лютого 1606 року висадився на пустинному узбережжі затоки Карпентарія у західній частині півострову Кейп-Йорк, північніше сучасного міста Уейпа. В результаті ним було складено карту близько 320 км узбережжя, що він дослідив і яке він вважав частиною острова Нова Гвінея. Цій території він дав назву Нова Зеландія, але Янсзон так і ніколи не довідався, що він відкрив новий материк. Луїс Ваес де Торрес – іспанський мореплавець, який у 1606 році довів, що Нова Гвінея, як спочатку називали Австралію, це острів, а не окремий материк, як вважали раніше. Він першим побачив північні береги нового материка. На його честь названа протока між Австралією та Новою Гвінеєю та група островів в цій протоці. Абель Тасман – нідерландець, що отримав світове визнання за очолювані ним два морські походи з 1642-43 років та 1644 року. Він першим досяг південних берегів Австралії та островів Нової Зеландії, Тасманії, Тонга і Фіджі, а також дослідив північну частину материка, відкрив ряд дрібних островів і офіційно довів, що це окремий материк. Джеймс Кук – англійський мореплавець, який у 1768-771 роках командує кругосвітньою експедицією, яка у 23 серпня 1770 року висадилася на острові Посашен біля острова Тасманія. Східні береги Австралії були досліджені і нанесені на карту. Було визначено острівне положення Нової Зеландії та відкрито великий бар'єрний риф. Давши назву східному узбережжю Новий Південний Уельс, Кук оголосив материк володінням британської корони. Ця подія стала початком епохи англійського освоєння материка. Іменем Джеймса Кука названі найвища гора Нової Зеландії та протока між північним та південними островами Нової Зеландії.
Меттью Фліндерс організував експедицію навколо Австралії у 1802-3 роках, під час якої зробив нариси берегів заток Карпентарія, Каледон, бухти Мелвіл, відкрив затоку Арнем, острови Весел, низку інших великих і малих островів, встановив, що Тасманія – це острів. Окрім того, дослідив 5000 миль морського узбережжя Австралії, позначив на карті південне узбережжя та великий бар'єрний риф. Також запропонував перейменувати материк з Нової Голландії, як його спочатку називали нідерландці, на Австралію. Чарльз Стюарт вперше перетнув у меридіональному напрямку Австралію у 1844-45 роках. Джон Стюарт протягом 1858-62 років вперше перетнув Австралію по меридіану з півдня від міста Аделаїда до півночі міста Дарвін. За 5 місяців пройшов 2400 кілометрів, відкрив хребет Стюарта, хребет Макдоналл, досліджував райони та захід від озера Торренс на стику штатів Південна Австралія, Новий Південний Вельс, Квінсленд та Північні території. Микола Міклухо Маклай – вітчизняний вчений, нащадок запорізьких козаків, який в 70-х роках 19 століття жив та здійснював дослідження Нової Гвінеї, Австралії та Океанії. Далі перейдемо до розгляду геологічної будови та рельєфу материка. У геологічному минулому Австралія, як і Африка, була частиною материка Гондвана, яка 180-190 мільйонів років тому розкололася на окремі материки, від якого відокремилася і Австралія наприкінці мезозою і поступово віддалилася. Аналіз карти будови земної кори свідчить, що в основі значної частини Австралії, за винятком її східної частини, лежить давня докембрійська австралійська платформа, яка є центральною частиною індоавстралійської літосферної плити. Тому в Австралії відсутня сейсмічна і вулканічна діяльність. Міцний фундамент платформи у західній частині підвищений – це західноавстралійський щит. Австралійська ж платформа – одна з найбільших на Землі, складена магматичними породами, гранітами та гнейсами. Її фундамент сформувався в архейську і протерозойську еру. Вік платформи вимірюється кількома мільярдами років. Відмінна риса її будови – це чергування виступів давнього фундаменту та молодих западин. Кристалічний фундамент платформи вкритий потужною товщою осадових порід. Лише подекуди на півночі, заході та в центрі материка корінні породи виходять на поверхню, утворюючи щити – західноавстралійський, Калгурлі, Пілбара, Масгрейв, Фіцрой та пояс Голлер. Центральна частина платформи за геологічною будовою є величезним прогином, вкритим чохлом осадових відкладів потужністю у кілька кілометрів. Центральний прогин тривалий час занурений під води давнього океану і являв собою протоку, на дні якої відкладалися морські глини і піски. Утворилися родовища паливних корисних копалин, таких як нафта, природний газ, кам'яне вугілля та буре вугілля. З часом загальне підняття австралійської платформи викликало обміління протоки і відступ моря. На сході до давньої платформи внаслідок горотворчих процесів приєдналася область Герцинської складчатості, де земна кора зім'ята у складки, коричневий колір на карті. У палеозойську еру тут відбувалося активне горотворення.
Материк Австралія представляє собою величезне плато, ввігнуте в центральній частині і обрамлене припіднятими краями. Поверхня Австралії найнижча серед інших материків. Її середня абсолютна висота становить лише 215 метрів, за іншими даними 340-350 метрів. Таким чином, Австралія – найнижчий материк на Землі. Найнижчою точкою материка є озеро Ейр – мінус 12, мінус 16 метрів нижче рівня моря. Рельєф Австралії схожий на рельєф Південної Америки. Платформа, що лежить в основі Австралії, зумовлює панування в рельєфі рівнин різної висоти, що складає 95%. Гори займають всього 5% території материка. Платформі відповідають рівнини, що на карті підкреслені зеленим кольором, такі як Західноавстралійське плоскогір'я на заході, рівнина Пілбара на північному заході, рівнина Великий артезіанський басейн на сході, центральна низовина, в тому числі рівнина Мюррей-Дарлінг на сході і південному сході, рівнина Налабор на півдні, рівнина Карпентарія на півночі, хоча зустрічаються окремі хребти, що виділені червоним – Грей, Дарлінг, Ліверпул, Макдональд, Масгрейв, Маунт Лофті, Селуїн, Фліндерс, Хаммерслі, гори Голер та плато Антрім, Барклі та Кімберлі. Австралія – найнижчий та найбільш плаский материк. Лише 13% його території лежить вище 500 метрів над рівнем моря. На профілі рельєфу материка чітко видно, що на сході високо простягнувся великий вододільний хребет. Внутрішня частина материка представлена центральною низовиною та впадиною, а на заході дещо припіднятим є західноавстралійське плоскогір'я. Області складчатості відповідають невисокі, сильно зруйновані східноавстралійські гори, які в Австралії називають Великий вододільний хребет. Вони простягнулися вздовж всієї східної окраїни материка від півострова Кейп-Йорк на півночі до включно Тасманії на 3220 км. На крайньому південному сході гори досягають найбільшої висоти і називаються Австралійськими Альпами. Їх середня висота до 2000 метрів. Тут же знаходиться найвища точка Австралії – гора Косцюшко з висотою 2228, за іншими даними 2230 метрів. На відміну від Африки та Південної Америки, в Австралії немає високих молодих гір, а Тихоокеанська зона землетрусів і сучасного горотворення розташована набагато східніше від материка. Тому тут немає активних сейсмічних зон, тобто землетрусів, діючих вулканів і сучасного зледеніння, у зв'язку з чим її називають найспокійнішим у геологічному плані материком. Сотні мільйонів років тому невтомні трудівники, такі як вода і вітер, працювали над поверхнею платформи, перетворивши її на рівнинний, досить одноманітний простір. Проте тут, як і в Африці, поширені еолові форми рельєфу. На півдні західноавстралійського плоскогір'я трапляється чимало карстових форм рельєфу – лійки, борозни, печери, що утворилися в розчинених водою вапняках. На узбережжі помітна діяльність моря. Червоним серцем Австралії називають пустелю Вікторію, Велику піщану пустелю, пустелі Танамі, Гібсона та Сімпсона. Поверхня пустель справді має червоний колір, що зумовлено сполуками заліза, на які багаті піски пустель.
Пустелі Австралії використовуються як пасовища впродовж року, бо вкриті колючими чагарниками з низькорослих евкаліптів і акацій, що ростуть тут завдяки близькому заляганню підземних вод. В Австралії є значні різноманітні поклади корисних копалин, кількість і різноманіття яких нагадує Південну Африку. Найбільші родовища зосереджені на австралійській платформі. Багато родовищ залягає на невеликій глибині, а тому їх видобувають відкритим способом. Корисні копалини, де Австралія входить в десятку найбільших держав світу, ви бачите на моніторі. Так, за запасами бокситів або алюмінію, поліметалів та коштовних каменів опалів Австралія займає перше місце у світі. Марганець, титан, золото – друге місце, нікель – третє місце, коштовний камінь рубін – третє місце, залізо, срібло – п'яте, паладій, азбест – шосте, кам'яне вугілля, мідь, коштовний камінь топаз – сьоме, алмаз – дев'яте місце у світі. Окрім того, значними є поклади хрому, урану, нафти, природного газу, фосфоритів, глини, вапняків, слюди, сапфірів, кам'яної солі, гіпсу, будівельних матеріалів. На цьому ми з вами завершимо розгляд 30-го уроку курсу географії 7 класу «Австралія. Історія дослідження материка, загальна характеристика, геологічна будова, рельєф і корисні копалини материка Австралія». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!